Багато в світі різних слів і різних висловів чимало, та найласкавіше із них і найрідніше слово мама. Такими словами розпочався концерт "Матуся вічна і кохана", присвячений Дню матері у Золочівському районному народному домі. Музика і запальні танці у виконанні дітей дошкільних навчальних закладів, шкіл та народних колективів Золочівщини створили неперевершену атмосферу любові до мами. Переповнена глядацька зала теплими оплесками вітала маленьких артистів, які щиросердечно дарували матусям свято. І свято вдалось на славу. Нехай Господь благословить дітей, які шанують і поважають своїх матерів.
Тільки я зайшла у хату, всі розбіглися курчата. Може, десь побігли в ліс, може, десь побігли в ліс, а там бродить хитрий лис. Може, десь побігли в ліс, може, десь побігли в ліс, а там бродить хитрий лис.
Once a month they go on a sunny day on a beach at the Coconut Isle. Like a mermaid's honey on the lover's face, I'm a really they like your style. Now rice may fall if you came along, and my heart with you want to do. So you gave me a reason to sing that song that I dreamed that you would say to me.
Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато.